Минулої доби ударів по місту Харкову не зафіксовано. Ворог продовжував обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Протягом усієї доби росіяни масово обстрілювали Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджені приватні житлові будинки, підприємства цивільної промисловості, бібліотека, торговельні павільйони ринку. Сталися пожежі. Загинув чоловік 60 років, зазнала поранення та була госпіталізована жінка. Увечері росіяни знову вдарили по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району керованою авіаційною бомбою. Зафіксовано влучання на території місцевого стадіону. Пошкоджено паркан та вибуховою хвилею вибило вікна в сусідніх будинках, без постраждалих. Вчора близько о пів на 14 між селами Чорноглазівка та Калинове Богодухівського району під час проведення польових робіт на міні підірвався трактор. На щастя, ніхто не постраждав.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 23 оперативних виїздів.
З самого ранку майже весь день окупанти не припиняли гатити по місту Вовчанську. За цей час в місті сталося 5 великих пожеж. О пів на 9 ворожий снаряд влучив у приватний житловий будинок, який загорівся на площі 200 квадратних метрів. Ризикуючи наразитися на повторні обстріли, рятувальники із селища Вільча об 11:30 ліквідували пожежу. Постраждалих немає. О пів на 14 вогнеборці вирушили гасити відразу 3 пожежі, спричинені окупантами. Горів дах приватного будинку на площі 30 квадратних метрів, елеватор на площі 150 квадратних метрів та 6 торговельних павільйонів на ринку на площі 300 квадратних метрів. Останній осередок цих пожеж ліквідований о пів на 16. Нарешті о 16-й внаслідок повторного обстрілу ринку зайнялись ще 5 торговельних павільйонів. Площа цієї пожежі склала 1000 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували вогонь о 19-й. О пів на 12 ворожих обстрілів також зазнало село Подоли Курилівської громади Куп'янського району. Обійшлось без жертв, постраждалих і пожеж. Рятувальники провели обстеження враженої території і виявили пошкодження приватного будинку та літньої кухні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог вкотре намагався безуспішно наступати західніше Масютівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.